Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о дев'ятій. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Юрій Пантела, капітан, борттехнік, сорок один рік з Вінниччини. Мужній, справедливий, любив життя та людей, був справжнім другом і наставником, брав участь в АТО та миротворчій місії ООН у Демократичній Республіці Конго. Загинув четвертого березня дві тисячі двадцять другого під час евакуації поранених з Маріуполя. Нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Олег Філоненко, псевдофіл, двадцять дев'ять років з Київщини. Був відважним, сміливим та хоробрим. Любив і цінував свою родину. дві тисячі двадцять другого захищав Україну у складі вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Поліг тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року на Запорізькому напрямку. Євгеній Романенко, псевдо Перукар, тридцять три роки із Запорізької області. Був веселим та позитивним, цікавився ремонтом автомобілів і полюванням. Від дві тисячі чотирнадцятого брав участь у російсько-українській війні, захищав Донецький аеропорт. дві тисячі двадцять другого боронив Україну у складі двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади, нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Останній бій прийняв шостого вересня дві тисячі двадцять другого року на Харківщині, посмертно нагороджений орденом за мужність другого ступеня.